Так, ваша честь, після декількох хвилин розгляду даної справи у нас склалося враження, що рішення і думка у вас вже є наперед сформована по даній справі. І, в принципі, це просто, на нашу думку, затягування часу. І конкретне рішення вже готово, воно вже погоджено з прокуратурою, це наша думка. Прокуратура вже виклала позицію вам у своїх запереченнях, підкреслила, на що треба звернути увагу ручкою. Дописала.
Ручкою підкреслено.
Да, ручкою підкреслила, да.
А що нема тут нічого.
Там є слово домофон.
Там є. Подивіться уважніше. Там є.
А, домофон?
Там все є підкреслено, на що вам треба звернути увагу. Окрім того, наша думка була підсилена запитаннями до секретаря судового засідання, чому не здійснюється фіксація. Тому що ми просили секретаря, повідомили, що буде фіксація. Так ось, коли секретар сказав, я ж говорила судді, суддя мені каже, будь тихо. Тому якщо суддя вже знає, що фіксації не треба і це право нас обмежує в цьому праві, а знаючи, що ми хочемо реалізувати це право, не роз'яснив нам це право, це означає, що суддя умисно порушує, обмежує в нас праві, має наперед сформовану думку по даній справі, а тому не може брати участь у розгляді даної справи в якості головуючого. Ми просимо надати час нам для підготовки письмового відводу по даній справі і для подачі його у канцелярію.
Ну, суд з'ясовував у вас право відводу.
У нас виникло після, я ж вам казав, після того розгляду, який ми побачили, у нас виникло зовнішнє бачення про вашу упередженість. Я прошу дати нам час для підготовки письмового відводу.
Значить, у вас склалася така думка, що упереджений у розгляді справи в зв'язку з чим?
Упередження. Так, ваша честь. У зв'язку з тим, що він обмежив умисно нас у праві фіксації судового процесу аудіозасобами, і у зв'язку з тим, що він допустив до справи орган, установу, яка в першій інстанції участі в справі не брала, в протоколі судового засідання немає жодної інформації, яка марка домофону, у матеріалах справи немає жодної інформації, що пошкоджений домофон. І цей орган допускається теоретично, послухайте, дайте я договорю, можна?
Ну, ви як захисник. Ну
Теоретично в цю справу можна було допустити і військову прокуратуру, бо там пошкоджений домофон, і податкову інспекцію, бо там щось пошкоджено, і будь-який орган, де Іван Данацко проходив поруч. А жодної доказу, що є якась шкода, що якийсь домофон.
так суд вам роз'яснює, пан захисник, що апеляційний суд розглядає справу тільки в межах поданої апеляції.
Звісно.
І ніяку військову прокуратуру чи там інші які-небудь установи, яким щось хтось заподіював, суд не вправі допускати до участі у справі.
Так чому ж він залучає військову? Чому ж він залучає? Чому ж він залучає? Я ж не просив апеляції залучити прокуратуру, правильно?
Ну, ви не просили.
А ви чомусь залучаєте, ви сприяєте прокуратурі у їхніх правах.
Ми не сприяємо прокуратурі, ми сприяємо.
Ми ж не казали, що потерпілим є прокуратура, просимо її залучити.
Та це не ви вирішуєте, шановні, кого допускати до участі у справі, а кого не допускати.
Ну так ви зараз створюєте додаткові докази, які в справі немає. Ви їм забезпечуєте створення додаткових доказів, яких в справі немає. Органу, який не має якого статусу процесуального. Чому ці докази не були в першій інстанції? Вони не досліджувались в першій інстанції. А може ви би заявили експертизу?
Докази можуть подаватися в апеляційний суд.
А може ви би заявили експертизу про підроблення цих документів?
Добре, ми не будемо з вами вести дискусію, пан адвокат.
Можна.
Ну,
Ви просите зробити перерву, ну ви ще не заявили відвід головуючому.
так. Так, але нам треба час для його підготовки письмо.
А?
Ми познайомимося з справою із запереченнями.
Ну.
Ми аргументовано викладемо, чому ці заперечення і клопотання не давали вам право залучати цю сторону. Ми це маємо познайомитися з справою і викласти це аргументовано. І, вкладаючи ці всі обставини у заяву про відвід, тоді вже подамо заяву. Тому нам треба зараз познайомитися з запереченнями і з їхнім клопотанням. Ми ж не знаємо, які вони клопотання.
Добре, ми нічого не маємо проти.
Добре.
Ви вважаєте, що головуючий проявив якусь упередженість, це ваше право.
Так, ваша честь. Це наша суб'єктивна думка.
Да, викладіть це письмово.
Якщо по факту протокола, так там не вказано, що вони є потерпіла сторона. А ми розглядаємо іменно протокол по 173 частині.
Вони надавали, я вам оголошу запит суду. Провадження апеляційного суду Закарпатської області знаходиться апеляційна скарга Данацька на постанову Ужгородського міськрайонного суду від 4 листопада.
Запит.
Прошу у срок до 21 грудня надати апеляційному суду інформацію про розмір шкоди, заподіяної діями Данацька, що мало місце 29.09.2016 року в результаті пошкодження домофона на вхідних дверях Ужгородської місцевої прокуратури. Обґрунтованість встановлення Ужгородської місцевої прокуратурі електронних замків, які згідно протоколу про адміністративне правопорушення були пошкоджені Данацькою Іваном Івановичем.
Супер, там уже ціла талмуд зроблено. Ми ж знаємо. Ваша честь, ми цей запит не бачили, ми би так само ознайомилися.
Да, прошу призначити представника юридичної особи для участі в розгляді справи про адміністративне правопорушення, передбачено статтею 170 щодо Данацької, яка призначена на розгляд 21 грудня.
Тобто це ви самі запропонували їм бути присутнім і зробити.
Да, для того, щоб повно всебічно з'ясувати оці всі обставини, безумовно, суд затребував.
Зрозуміло. От бачите, от зараз ми тільки
Ми
Да.
зараз.
переконалися в тому, що ви більш упереджені, ніж думали до цього часу. Дякуємо, ваша честь.
Суд витребував оці докази.
Так вони не ви подивилися їхні докази? Чи ви потім в процесі будете з'ясовувати їхні докази?
Ні, ми будемо в процесі досліджувати разом із вами.
Зрозуміло.
Можливо, суд і відхилить ці докази, можливо, прийме їх до уваги.
От, але такі докази суду надані.
Все, дякую. Ми зараз ще раз. Це ви підписували це?
Да, особисто я, да.
Зрозуміло, дякую. Я підтримую клопотання свого представника.
Особисто я, звичайно.
Добре.
Значить, суд оголошує
Дякую, ваша честь.
перерву і передає справу у відділ апеляційного суду по організації розгляду кримінальних адміністративних для того, щоб визначили суддю, який буде вирішувати питання про відвід головуючого. А ви за той час постарайтесь подати свої доводи.
Добре. Ми ознайомимося з справою і одразу в найкоротший час отримаємо.
Да, свої доводи, так. Да. Все, судове засідання оголошується закритим.
Все, дякуємо.
Дату 12.
Ганьба такому суду, ганьба! Я все подготовила.
Знову подготовлю, а ви тут мне малину портите.
Я доказы уже принес, я все подготовила, а вы тут начинаете Донацка.
А що ви тут починаєте? А що ж він в свою сторону запит не подав?
А в мою, да.
Да.
А зачем?
8:12.
28.
28 грудня 16 року
Домофон.
15:11.
Донацка тычет пальцем в домофон, который пиликает и работает.
Домофон. Не работает. Вот открыли меня.
А именно за этот домофон Донацка судят.
Сегодня.
Якобы сегодня был суд, якобы Донацка сбил этот домофон. Вот он на месте, заходим через него.
А вот это считывание карточек магнитных. Вот то, что я сбил. Вот он, вторая сторона здесь.
И никакого инвентарного номера на домофоне нет. Идем, спросим у них, у начальства, где номер.
Вона постійно.
Скажіть, будь ласка, оцей домофон, який там на вулиці біля дверей, що ми дзвонимо, а він тут вам отам показує, хто дзвонить. Він працює нормально?
Так, він працює.
А на ньому є оцей телефон і домофон, вони разом були в комплекті, на ньому є інвентарний номер?
Я не знаю.
А можете подивитися, з тої сторони має бути інвентарний номер. Можете глянути, дівчата, будьте добрі.
Ми прошлий раз дивилися, його не було.
Да, ми зараз маємо підозру, що вже написали, може, номер. А прошлий раз не було.
Подивіться, будь ласка, бо я не знаю.
Поверніть, будь ласка, телефон, просто гляньте, чи є там номер, бо прошлий раз не було. Ми зафіксували, а зараз в суді вже.
Ні.
Нема. А скажіть, будь ласка, це той самий домофон, який стояв тоді, коли я приходив з кувалдою і просив демонтувати карточку. Той самий домофон.
Той самий.
Тобто нічого не помінялось, ви нові не купляли.
Нічого не змінилося.
Той самий домофон. Дякую.
Дякую гарно.
Все.
Чекаємо.